Добрий день, любі малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Так, восени. Осінь – це дуже гарна, чудова пора року. І сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Як ви знаєте, літо вже закінчилося, і після літа прийшла осінь. На початку осені ще дуже тепло. Погода схожа на літню. Сонечко світить на небі і пригріває землю. Дні ще зовсім теплі, тільки ранки стають прохолодними. Це перші ознаки осені. Цей період осені називається рання осінь. Трава ще усюди зелена, листочки на деревах і кущах зелені. Ранньою осінню достигають на городах овочі, а в садах фрукти. Люди збирають багаті врожаї. З часом сонечко піднімається на небі не так високо і не так сильно пригріває, як раніше. З кожним днем стає все прохолодніше і прохолодніше. Температура повітря знижується. Вранці дуже часто можна спостерігати на вулиці туман. Це коли у повітрі ми бачимо таку білу димку. А ще у цей час все частіше сонечко ховається за хмарами, небо стає сірим і йде дощ. З хмар на землю падає багато краплинок води. Після дощу у лісі виростає багато різних грибів. Дерева починають змінювати свій колір. Зелені листочки на деревах і кущиках перетворюються на жовті, оранжеві, червоні. Трава також жовтіє. Улюблений колір осені – жовтий, тому що все навколо жовте, жовті дерева, кущі, трава. У цю пору природа дуже гарна і чудова. Немов художник пофарбував усе жовтою, золотою фарбою. Тому ця пора називається золотою осінню.
Але з кожним днем стає все холодніше і холодніше. Настає пізня осінь. Це кінець осені. Небо часто сіре і дме вітер. Сонечка за хмар не видно. Листочки вже всі пожовтіли і починають опадати з дерев. Це явище, коли листя опадає з дерев на землю, називається листопад. Багато листочків кружляє у повітрі, спускається вниз і встеляє землю ніби жовтим килимом. Якщо походити по опалим листочкам, то вони шелестять під ногами. Давайте промовимо, як шелестять листочки. Ш, ш, ш. Діти, послухайте, які ще звуки ми можемо почути восени в парку. Що нагадують вам ці звуки? Краплі дощу. А тепер послухайте, що вам ці звуки нагадують. Це шелест сухого листя під ногами. В кінці осені, коли всі листочки опали з дерев, то дерева стоять голі, без листя і готуються до зимового сну, тому що після осені настане холодна зима. А тепер давайте пограємо у гру «Осінь чи літо». Тут у мене переплуталися картинки осені і літа. Ми зараз визначимо, які картинки відносяться до літа, а які до осені. Картинки літа ми будемо викладати на сонечко, а картинки осені на різнокольоровий листочок. Роздивляємось першу картинку. Іде дощик, летять з дерева жовті листочки. Коли це буває? Восени. Осінню дуже часто йдуть дощі. Кладемо на листочок. Це осінь. Наступна картинка. Світить сонечко. Природа вся зелена, листочки зелені, травка зелена. Коли це буває? Це літо. Кладемо на сонечко. Наступна картинка. Ведмедиця гуляє зі своїм ведмежатком. Природа зелена. Яка це пора року? Це літо.
Далі. Листочки різних кольорів: жовті, оранжеві, зелені, червоні. Коли це буває? Це осінь. Далі. Яскраво світить сонечко, люди купаються в морі, а деякі загорають на пісочку. Коли це буває? Це літо. Далі. Іде дощ. Дерева стоять голі, без листочків, пташки летять у теплі краї. Коли це буває? Це осінь. Далі. Повний кошик грибочків люди назбирали у лісі. Коли ростуть грибочки? Восени. Це осінь. Дивимось далі. Літають метелики, квітнуть квіти, природа зелена. Коли це буває? Це літо. Зараз восени метеликів вже не побачиш. Усі комашки заховалися під землю або в щілинки дерева і будуть там спати всю зиму аж до наступного літа. Кладемо цю картинку до літа. І ще одна картинка. Діти йдуть до школи. Подивіться, як одягнені діти. Тепло. Вони одягли теплі куртки, штани, чоботи. Дівчинка у шапці і шарфику. Значить, вже стало зовсім холодно. Це літо чи осінь? Звісно, осінь. Влітку у дітей канікули, вони відпочивають, а восени починають ходити до школи. Значить, кладемо цю картинку до осені. А що тут намальовано? Дівчинка запускає повітряного змія. Подивіться, як вона одягнена. В неї спідничка, коротенька маєчка. Яка це пора року? Це літо. Кладемо до літа. Молодці, дітки! А тепер, діти, пригадайте, яка зараз пора року? Зараз осінь. А яка пора року була перед осінню? Це літо. А яка пора року настане після осені? Зима. Молодці, дітки! А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!